Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Gachok і Nitka. Я Аня, в'язальниця цього каналу, і це моє перше розмовне відео, у якому не буде ніяких пояснень, майстер-класів, тому приготуйте собі чай або каву, візьміть смаколиків і давайте поговоримо. У цьому відео я хочу показати вам, що я зв'язала за цей рік, над чим працюю зараз, мій топ улюбленої пряжі і, звичайно ж, розповісти про мої плани. Та перед початком хотіла б нагадати вам про свої соціальні мережі. Посилання на Telegram та Instagram канали будуть в описі під цим відео. Долучайтесь, там я розповідаю про свої в'язання, показую, що я в'яжу зараз, свої процеси, та й просто було б приємно поспілкуватись з вами. Почну з готових виробів. В'язала я взагалі не дуже багато у цьому році, але показати є що. І першим буде карді з пряжі Nako Mohair. Взагалі я почала в'язати цю кофтинку в Україні, а закінчила вже в Ірландії. Одягала лише одного разу, і це для фото. Взагалі хотіла її перев'язати, але ті, хто працював з мохером, вони мене зрозуміють, чому я цього ще не зробила. При в'язанні гачком цю пряжу доволі складно розпускати. Друга річ моя улюблена у літньому гардеробі. Цей топ повністю з моїх думок, складала схему самостійно, звичайно ж, декілька разів перев'язувала, це нормально. Для нього я використала пряжу Yarn Art Jeans у двох кольорах – рожевий та бежевий. І ось ще один топ з такої ж пряжі, бо я вважаю, що це ідеальний склад для літніх виробів. Його я в'язала за туторіалом американської дівчини з Ютубу, але не одягала, тому що я вважаю, що я дуже зливаюсь з ним, мені не підходить бежевий колір. Треба було або додавати якийсь яскравий акцент, або в цілому в'язати його у яскравому кольорі. З іграшок в'язала лише ось таку черепашку з полуничкою для своєї подруги у подаруночок. Для неї я використала плюшеву пряжу від Yarn Art. Взагалі я в'язала не тільки цю іграшку, в мене їх було багато, але я їх пороздавала, продала, віддала, тобто в мене навіть не залишилося фото. Також я спробувала себе трішки у макраме та зробила ось таку супер класну, супер стильну трендову сумочку авоську.
І мені здається, це тепер моя улюблена сумка на літо. Наступний виріб, який ви можете навіть бачити на аватарці мого каналу, це ось така неймовірна рожева кофтинка-паутинка. Вона насправді покорила моє серденько. В'язала я її дуже швидко гачком з пряжі Alize Kid Mohair. І ще з такої ж пряжі, але у білому кольорі, я в'язала кофтинку на замовлення, тільки вже спицями. І ось така ніжна вона вийшла, мені дуже подобається ця пряжа, мабуть, моя улюблена. Також з одягу я в'язала для себе зимову шапку, ось таку у яскравому рожевому кольорі, вона просто чудова. Для неї я взяла пряжу Ярна Ангора Преміум. Взагалі, рожевий колір став моїм улюбленим ще до того, як вийшов фільм про Барбі. Але тепер у моєму гардеробі є ось така чудова яскрава зимова річ. Отже, це усі вироби, яких немає на моєму ютубі, а усі інші вироби ви можете переглянути на моєму каналі у форматі уроків. Там є два варіанти шапок, гарбузик, осінній декор для дому, цікава об'ємна пов'язка і також жилетка із бабусиних квадратів з сердечками. А саме зараз я працюю над ось таким гномиком. Це дуже популярний декор на новорічні свята, тому вже зараз ви можете замовити його у моєму INSTAGRAM. Можливо, деякі в'язальниці захочуть зробити такого гномика самостійно, тоді для вас я готую схему майстер-клас по в'язанню. Для того, щоб отримати цей майстер-клас, ви можете написати мені у INSTAGRAM або TeleGRAM «Хочу майстер-клас гнома». А тепер перейдемо до топу три моєї улюбленої пряжі. Це та пряжа, яка була і завжди буде у моїй скарбничці. І перше це Yarn Art Jeans. Тут у нас сорок п'ять відсотків акрилу та п'ятдесят п'ять відсотків бавовни. Чудово підходить для в'язання літніх виробів та іграшок. Дуже-дуже-дуже багато різних кольорів. Палітра надзвичайно велика. Від ось таких світлих бежевих до яскравих неонових кольорів. Друга – це Ярна Ангора Преміум, італійська пряжа. В'язала я із неї зимову шапку.
Ну, вона must have, насправді, для зимових виробів. Можна зробити теплий пухнастий светрик, кардиган, шапку, шарф, рукавички, все що завгодно, і ви точно будете в теплі. І остання пряжа достатньо тепла, приємна на дотик, з чудовим складом п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків вовни. Ідеальна для шапок, шарфів. Я в'язала на YouTube навіть дві шапки з цієї пряжі. У палітрі доступні як однотонні кольори, так і суміш з декількох кольорів в одній ниточці. Ось, можливо, вам видно добре. Воно дуже-дуже класно виглядає у полотні. І тепер нарешті про плани. І найголовніший мій план на зараз – це доробити схему гнома, щоб я могла скоріше вже його вам презентувати, і ви також могли зв'язати собі таку чудову іграшку. Нещодавно я надихнулась Пінтерестом і придбала ось таку пряжу букле у молочному кольорі. Планую зв'язати з неї собі капелюшок, потім, можливо, і шарф як доповнення. Тому сподіваюсь, що в мене все вийде і я навіть зроблю для вас туторіал. Також із ангори ось цієї хочу дов'язати ще рукавички, щоб був повний комплект разом із шапкою. Поки що в мене ось такі плани, треба дуже багато чого встигнути до новорічних свят і до перших морозів. Тому бажаю і вам натхнення, легкого в'язання та нових ідей. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь дуже, що вам сподобався такий формат і я буду записувати частіше подібні відео. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, лайки під цим відео і до нових зустрічей у новому відео. Па-па!